Галактика розміром з горішок існує. Уявіть собі галактику, мільярди зірок, пил, газ, темна матерія. А тепер уявіть, що вся вона поміщається в горішок. Чи можливо це? Чи може існувати настільки мініатюрна галактика? І якщо так, що в ній могло б бути? Сьогодні спробуємо розібратись. Галактика – це гравітаційно зв'язана система зірок, планет, пилу, газу й темної матерії. У Чумацькому шляху понад сто мільярдів зірок, діаметр понад сто тисяч світлових років. Але не всі галактики такі гіганти. Існують карликові галактики, космічні малюки серед зоряного всесвіту. Наприклад, Се Ге один – одна з найменших відомих, лише близько тисячі зірок. Її діаметр приблизно п'ятсот світлових років. Це справжня крихітка за космічними мірками, але все одно величезна за людськими і більша за горішок. А якщо спробувати стиснути галактику до розміру горішка, давайте пофантазуємо. Тисячі зірок стиснуті у простір розміром із волоський горіх. Але перша проблема – зірки великі. Лише Сонце має діаметр понад один мільйон кілометрів. Щоб усе це втиснути у горішок, потрібно зруйнувати самі зорі. Друга проблема – гравітація. Щоб утримати таку кількість маси разом, усе перетвориться на щось зовсім інше. Якщо спробувати стиснути велику кількість зірок в об'єм горішка, вийде не галактика, це буде нейтронна зоря, щільний залишок зоряного ядра, де матерія стиснена до межі. А якщо ще більше, утвориться чорна діра. Вся маса стиснеться у точку з майже нескінченною щільністю. Тобто галактика горішок перетвориться на космічний об'єкт смерті. Попри фантазії, ультракомпактні карликові галактики існують, їхній діаметр – кілька сотень світлових років, населення – кілька тисяч зірок. Часто вони – залишки більших галактик, що їх поглинули великі сусіди. Деякі з них – супутники Чумацького шляху – Сегуе один, Вілман один, Бутес два. Отже, що ми дізнались? Галактика розміром з горішок – це фантастика, але найменші галактики Всесвіту – реальність. Вони все одно значно більші за наші уявлення. І щоб побачити таку крихітну галактику, не вистачить звичайного телескопа, але уявити її можна прямо зараз. Космос має ще багато різних загадок і цікавих фактів. Він любить крайнощі – від велетенських галактик до неймовірно щільних чорних дір. Якщо сподобалась ця космічна фантазія, підпишіться на канал, поставте вподобайку і напишіть у коментарях, що б ви розмістили у своїй власній галактиці горішку. До зустрічі в наступному відео.